Минулі роки ми з друзями їздили на моря, в Скадовськ, наприклад, в Чорноморськ, в Ялту.
Олександр кожного літа їздить на відпочинок. Каже, щоби провести відпустку на морі, кілька місяців відкладає гроші із зарплатні. Цьогоріч збирається відпочивати біля прісноводної водойми, а ще куди хобі занесе.
Цьогоріч з ряду декількох причин море, мабуть, ми мінусуємо і поїдемо, скоріш за все, на озеро Світязь і, можливо, в Карпати. А так як я ще граю в рок-групі, в нас планується насичене фестивальне літо.
Чи то затяжна зима посприяла, чи втомленість від роботи та кількість рівнян, спраглих до відпочинку, більшає щодня, розповідають у туристичній фірмі. Охочі позасмагати на українських та заморських пляжах нині просто ринули до турагентств. Тут виконують будь-яку примху за ваші гроші. До прикладу, бажаєте поніжитися на острові Тенеріфе та ще оберете клас люкс, готуйтеся викласти близько 10 тисяч доларів. Щоб зекономити, відправляйтесь в автобусні тури.
Наприклад, автобусна Болгарія. На сьогодні вона починається в еквіваленті на 10 днів з дорогою мінімально десь в районі на людину від 180 євро. Це на сніданках з дорогою самий звичайний простенький варіант апартаментів чи віл. Якщо говорити про Грецію, також і Греція автобусна, вона буде в районі від 250 євро.
А от попит на відпочинок в Туреччині, Єгипті, Тунісі знизився. Більше цікавляться Іспанією та Грецією. Подекуди туристи запитують, як поживають українські курорти.
Такий напрямок, як Судак. Не в самому Судаку, а під відомою горою Алчак, в гарному місті, новий район. Так от на 12 днів з дорогою проживання у номерах комфортабельних, зі зручностями, з кондиціонерами, без харчування. На 13 червня така путівка коштує на дорослу людину 1370 гривень.
Чудовий садок, яблуні, груші, малинка.
Це вже зелений туризм на Рівненщині. У садибі Горайчуків у Хрінниках за проживання просять 50 гривень за добу. 150 коштують всі забаганки – екскурсії, харчування, прокат човнів, вудок.
Ми приймаємо туристів сімейних, просто молодь. Надаємо послуги. У нас є чотири кімнати.
За кордон, Крим, місцеві водойми, куди поїхати, більшість ще поки думає. Це показало опитування на нашому сайті та в соцмережах. Але те, що відпочинок потрібен, стверджують рівняни одноголосно. І не так важливо де. Головне, аби до душі.
На городі. <laughs> Чисто на городі.
Анна Махно, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.